Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей, з вами грає Даня, доктор Зум та мама.
Всім привіт.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в Dead Rails Tower Defense.
Так, мені випав доктор Цур м, недавно. І ще у мене є картист. Я знаю, ко- ко- я думаю, я сняв, що, я сняв картиста і одів доктор. Так, погнали за мною.
Біжимо.
Погнали.
В івент. Ось портал.
Давай, я за тобою
Бач?
Ти, це щось новеньке тут?
прям біжу.
Це івент новий. Так, я зараз виб'ю сільку на...
Ух ти, прикольно так.
А що, сюди заходить до тебе в коло?
Ні-ні-ні, не треба. Я хочу просто випити зельки на, на ікс два Ч.
І можна, куди ми підемо? Тут, ага, я бачу Easy, Hard.
Ну, ідемо не hard, ідемо в легкий.
Давай, йдемо за тобою.
Тому що...
А ти тут вже грав чи ні?
Так, я вже грав пару разів, мені випав бомпір. Бомпір він такий хороший. Є дев'ятсот п'ятдесят.
Я зайшов.
А, блін, це просто капець.
Там портал.
Та, я бачу, де портал, зараз я туди зайду і до вас доєднаюсь. Ага.
Ось там, от, ось там швидше, швидше.
Я йду, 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 йду. А що? Оп, все, я встигла.
Все, встигла.
Круто. Фу.
Фух.
Це капець.
Могли б не встигнути.
Та-да.
Так, тут дають триста баксів. Ставте, беріть.
триста баксів. А де вони виходять?
Ось тут.
А, отак я щось бачив, Даня. А звідси виходять, так?
Так.
триста баксів. Кого ж я поставлю?
Ой, яка тут маленька карта?
Пірата я поставлю лише.
Доктор Зуби, ти не знаєш, які тут будуть виходити.
І це якісь. Я таких не бачив зомбаків.
Вони по дев'яносто хп.
Звісно, easy, яке ж може бути не easy.
Та-да. Да.
А хтось, Даня, ти когось поставиш?
Зараз поставлю. А ви автоскіп можете вробити?
Да, я втягнула.
Та будь ласка. Ти думаєш, це нас врятує, якщо вони будуть валити так?
Та я поставлю зараз чувака.
Капець, ще одні пройшли.
Блін, один пройде, ну нічого.
Капець.
Так, треба когось більш потужного ставити.
А у боса буде, коли ми граємо втроєм, буде у нього один лям сімдесят, двісті, триста п'ятдесят тисяч.
Ну давай, давай. О.
Угу.
Я поставив верблюда.
Дуже тут маленька карта.
Так, доктор Зум, тільки ти поставив на моєму місці, б- м, поменше став тут юнітів.
Чому в мене потужний гравець?
А вампір не потужний?
Та потужний, ніхто ж не споре.
Так, мені здається, саме, <laughs> саме зараз слиється.
Ти думаєш? Чому?
Щось проходять потроху, проходять.
Ой-ой.
Став когось, вампірів чи кого ти там хочеш.
Так, ну м- я тут поставив двох двох чуваків, вони тут вроді дефають.
Ну чо, глянь, я прокачав двох верблюдів, вони трохи потрохи б'ють.
Нормально, да?
Ну, один зараз ще один пройде. А ні, не пройде.
Ух, добили.
Так, я зараз. Фух, я вампіра ставлю.
Так, а ну-ка.
Вовкулака йде. Та ні, його доб'ють, я гадаю.
А того доб'ємо?
А це кислочний вовкулака. <laughs>
Прикольно.
Такого я ще не бачив, чесно кажучи.
Так, ставлю ще одного вампіра. Я, мабуть, їх буду тут наставляти. Добре?
Та де знаєш, там і став. Дивись так, щоб він був, ну, вигідно стояв максимально.
Угу.
Доктор, ну там більше тоді не став верблюдів, я там вампірів тоді буду ставити.
Та не ставлю я.
Ой, ще вовкулака.
І ще один.
Я зараз буду ставити.
Мама, як ти на доріжку поставила?
Не знаю, якось в мене вийшло так.
<laughs>
А ну він, да, добив, фух, нормально.
Крутих пацанів буду ставити.
І ще таких два вийшло.
Я знову якось на доріжку поставила.
І якось. І ще поставив, і ще чувак вийшов Ро... Лорд Вампір два.
Нічого собі.
Ну, я не знаю, хто вийшов. Ну, вроді Лорд Вампір два. Так, я зараз, мабуть, поставлю бомпіра. Бомпір, він добре накидує.
Хто такий бомбер?
Зараз побачиш. Зараз побачиш, можеш дивитися на ці зриви. Поняла, хто такий бомпір?
Ти.
Да?
Це крутий пацан, бачиш, він вибухівкою займається.
Нічого собі.
Да. Ось його показати.
А такого я в тебе навіть не бачив, це хтось теж
Бачите?
дев'ятсот п'ятдесят, нічого собі.
новенький.
Так.
Ого.
А скільки тут всього хвиль?
тридцять.
До речі, ми граємо на автоскіпі.
Так.
Так, а що доктор робить?
Лікує, напевно. А кого він лікує? Наших не потрібно лікувати.
Не знаю кого. Ой-ой-ой. Не нормально.
Ага, доктор забудь.
Ой, вовкулака побіг. Вовкулака.
І що?
Прямо по курсу.
А, це чисто буст.
Поход?
Доб'ємо чи ні?
То не знаю, будемо намагатися. У мене тут є верблюди стоячі.
Та,
Тому шанси в нас є.
та доб'ємо.
Добили.
Це мої тут, бачиш, армію ми. Не, да?
Фух.
А чо, а чо вовк не біжить?
Що?
О, там вовки не біжать. Там біжали, біжали, остановились.
А в мене прям виходить на дорожку ставити.
Ну, не знаю.
Прикольно.
Виходить?
Так.
Цікаво, в мене ні.
Не знаю як, але.
А я зараз на доріжку буду вампірів ставити.
Так, все, цих я не можу більш ставити верблюдів.
О, погнали чуваків, з яких бабло сипеться, ну вони... с-
Ой-ой-ой-ой. Ого, скільки їх побігло, гля.
Да.
Капець.
Ну мене тут доб'ють нормально. У мене тут армія. Три вам... е, Три, три, три яких хоч снайпера стоїть, вони прям б'ють, б'ють. Зроз...
Я ставлю вампір Хантера.
Ага, я теж їх ставлю.
Ну, вампіри хантери, вони такі, ну, вони нормальні.
Ну, у них радіус такий хороший.
Так, я поставив там трьох вампірів хантерів, вони там прям добре в кулак б'ють.
Угу.
Та нормально йдемо, дивись, поки напруги немає такої.
Так, ну, ну вам дадуть або, я не пам'ятаю, або шістсот, або дев'ятсот риб, або шістсот, або триста риб, і вам може випасти такий бомбер, як у мене.
Угу.
А може комусь випаде міфік. Може, може доктор Зуму випаде міфік, тому що в прошлий раз йому підщастило.
Так, було таке.
Так, вампірів я не можу ставити. А бос вийшов на один мільйон.
Все. Вже всіх поставив.
Ого.
Ого, який, гляньте, щось. Таке на скорпіона і на вертоліт схоже. Щось середнє, напевно.
І багато у нього там ще?
Мілі... П'ять...
Ого, нічого собі, слухайте.
І ще чотириста тисяч.
А це тридцята хвиля, да це остання хвиля.
Так?
Так треба їх тут продавати на початку, бо я вже став.
А ви бачили, що я хлопця одного в повітрі прям поставив? Це глюк якийсь чи що?
Нічого собі. Напевно.
А може так, я знаю. Ми його вб'ємо! Ми вбили!
Добили є.
О, круто! шістсот риби дало.
Крутяк.
Так, і Пітер, комусь, може комусь випаде якийсь міфік, а може комусь випаде легендарка, а може комусь випаде каратіст.
А що треба зробити, щоб вони нам випали?
Ну тут заходиш у чудовий івент, ідеш в це коло, і тут, коротше, ось.
Куди, куди йти? В коло от сюди.
Ні, ні, ні. Ну, в портал?
І що натискати, нагадайте, бо я давно.
В портал заходь, доктор.
Я вже стою біля тебе.
Так, і йди в коло, і тут є. І, і заходь в shop.
Зайшов.
І тепер ти можеш відкрити два кейси.
Зайшов. Оце buy один, так?
Який шоп?
С- Що?
Ні-ні-ні, шоп не той.
Доктор.
Зараз тобі Даня все покаже.
А, що?
Даня, ти вже зробив?
Так, заходь в це в коло, в колі shop.
Ну, я заход, зайшов.
В коло. І тут shop внизу.
Ну, є, натиснув.
Заходь і там, і там за рибу відкривай кейс. Бачиш?
Ну, buy один.
Купи. І ще один купи.
Все, в мене вже немає цих. Далі я заходжу.
І заходь в інвентар і відкривай кейс.
А, бачу, у мене є два кейси.
А в мене якийсь пірат бородатий попався.
Це каратист.
Двічі попався. Епік.
І мені такий випав так.
Так, доктор Жум, я хочу тобі подарочок зробити.
Та що
Це два каратиста т- вам- вам- Так, я хочу вам подарочок зробити.
зроби?
Зараз. Доктор Жум, приймай. На тобі бомбера.
О, дякую.
Зараз все мамі дам.
Як мені вийти? Ага, все вийшло. Давай. Це тобі щось випало, так?
Та, там мені випало два бомбера.
Ну що, друзі, ось так ми сьогодні прикольно пограли в новому івенті. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайки. А у нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте.